Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну з найглибших і, чесно кажучи, найскладніших доктрин нашої віри. Ми поговоримо про вчення Жана Кальвіна про божественне провидіння.
Знаєте, буває таке відчуття, що життя – це суцільний хаос. Коли дивишся на всі ці несподівані повороти, на злети і падіння, то легко почати думати, а чи є в цьому взагалі якийсь сенс? Це питання, яке, думаю, торкається кожного.
І знаєте, що цікаво? Сам Жан Кальвін, богослов порядку, прекрасно розумів це відчуття. Він визнавав, що з нашої людської точки зору життя часто виглядає саме так. Але це лише відправна точка його думки, яка веде нас до зовсім іншого висновку.
Ось наш сьогоднішній план. Почнемо з ідеї хаотичного світу, потім спробуємо розібратися, як Божий план уживається з нашим вибором, знайдемо практичну втіху в цій доктрині і наостанок відповімо на одне поширене заперечення. Ну що, почнімо.
Отже, перше. Що Кальвін взагалі мав на увазі, говорячи про провидіння? Може, Бог просто створив світ і тепер спостерігає збоку, як усе відбувається? Зовсім ні.
І ось тут ключовий момент для реформатського розуміння. Бог не просто архітектор, який запустив механізм і пішов. Ні, його провидення – це активне, безперервне і тотальне управління абсолютно всім. Для Кальвіна не існує ані випадковостей, ані якоїсь сліпої долі.
Кальвін використовує класне порівняння зі штормом. Коли ми в самому епіцентрі, все здається хаотичним, непередбачуваним, але він каже, що з небесної перспективи панує абсолютний спокій і порядок. Бог направляє кожен порив вітру, кожну хвилю до своєї мети. Ми можемо не бачити причин, але це не означає, що їх немає.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до головного питання. Якщо Бог усе контролює, то який сенс у моїх рішеннях? Чи не стають вони просто ілюзією? Кальвін не уникає цього питання, а розглядає його впритул.
Зверніть увагу на це ключове слово «через». Кальвін не ставить Божий суверенітет проти людської відповідальності. Він каже, що Бог використовує наш вибір, наші рішення, наші дії як інструменти для виконання свого вічного плану.
Ось як це працює на практиці. Скажімо, Бог постановив, що людина одужує. Він також постановив, що ця людина піде до лікаря, а лікар поставить правильний діагноз і призначить ліки. Розумієте, відмова від лікування – це не довіра Божому провиденню. Це просто нехтування засобами, які Бог сам же й надав.
Ось цей вірш із приповістей, який Кальвін часто цитував, просто ідеально все підсумовує. Ми плануємо, ми думаємо, ми діємо. Це наша відповідальність, але остаточний напрямок, кінцевий результат у Божих руках. І це не протиріччя, а, скажімо так, партнерство.
Так, це, мабуть, найскладніша частина. Кальвін проводить дуже чітку межу. Бог може використати злий вчинок людини для своєї доброї мети, але це абсолютно не виправдовує злий намір самої людини.
Людина несе повну відповідальність за своє серце і свій вибір. Кальвін навіть використовує таку різку аналогію. Сонце, що світить на труп, викликає сморід. Але причина смороду у трупі, а не в сонці. Так і тут. Бог виявляє зло, але не є його джерелом.
Добре, ми трохи розібралися з теорією. А тепер давайте перейдемо до практики. Як ця доктрина, за словами Кальвіна, має впливати на наше повсякденне життя? Яка з неї користь?
Кальвін вважав, що історія Йова – це найкраща ілюстрація правильного розуміння провидіння. Подумайте тільки. Йов втратив усе. Він бачив, хто це зробив – грабіжники, природні катаклізми. Але він дивився крізь ці, так би мовити, вторинні причини і бачив за ними суверенну руку Господа. І це дозволило йому поклонятися, а не проклинати.
Ось ще один потужний приклад. Коли Шимей проклинав царя Давида, його воїни хотіли негайно того вбити. Але Давид їх зупинив. Чому? Бо він побачив у прокльонах ворога не просто образу, а можливий інструмент Божого виправлення. Це розуміння вберегло його від гіркоти й бажання миттєвої помсти.
І ось до чого це все веде. На прикладах Йова та Давида ми бачимо три ключові практичні наслідки. Коли все добре, ми дякуємо Богу, а не своїй удачі. Коли все погано, ми терпимо, знаючи, що це частина справедливого плану. А щодо майбутнього? Ми вільні від цієї виснажливої тривоги, бо знаємо, хто за кермом.
Кальвін дуже різко протиставляє ці два світогляди. Життя, де править сліпа доля, сповнене незліченних страхів, будь-що може стати загрозою. Натомість, знання про провидіння, за його словами, приносить невимірне блаженство благочестивого розуму. Це просто інша якість життя.
І наостанок, давайте розглянемо ще одне важливе богословське заперечення, яке Кальвін, звичайно, не оминув увагою. Воно стосується тих біблійних текстів, де нам здається, ніби Бог змінює свої рішення.
І це цілком справедливе питання. Наприклад, у книзі «Буття» ми читаємо, що Бог пожалкував, що створив людину. Або він погрожував знищити Ніневію, а потім передумав. Як це все узгоджується з ідеєю незмінного плану?
Відповідь Кальвіна – це принцип акомодації. Пояснюючи просто. Подібно до того, як мама сюсюкає зі своєю дитиною, використовуючи просту мову, щоб дитина її зрозуміла, так і Бог, будучи нескінченним, пристосовується до нашого обмеженого розуміння. Він говорить нашою мовою, щоб ми могли хоч якось його збагнути.
Тобто, коли Біблія говорить про розкаяння Бога, це не означає зміни в його вічній волі. Ні. Це означає зміну в його діях стосовно нас, яку ми сприймаємо як зміну наміру. Коли ніневитяни покаялися, Бог змінив свою дію щодо них – від покарання до милості. Але це було частиною його вічного плану, а не відхиленням від нього.
Підсумовуючи, дуже важливо зрозуміти, доктрина провидіння для Кальвіна – це не інструменти для того, щоб зазирнути в майбутнє, це не якась карта долі, це зовсім не фаталізм.
Це доктрина для сьогоднішнього дня, це якір для душі посеред життєвих штормів. Це глибоке переконання, що навіть у хаосі, болю та невизначеності працює суверенна, мудра і для віруючого батьківська рука, яка веде все до свого доброго завершення.
І це залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Незалежно від наших богословських поглядів, як віра або її відсутність у те, що за подіями нашого життя стоїть чийсь мудрий план, впливає на те, як ми зустрічаємо життєві негаразди, як це формує нашу стійкість, наші реакції та нашу надію?